Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім про пристосування організмів до життя в наземному повітряному середовищі. Запам'ятай, середовище існування – це сукупність факторів неживої природи, які забезпечують умови для життя живих організмів. Наземно-повітряне середовище є найрізноманітніше за свої, за своїми умовами існування. Середовище є основним джерелом, які, якого є повітря. Ось світлолюбні рослини. Ось береза, сосна, соняшник та кукурудза. Що таке світлолюбні рослини? Світлолюбні рослини – це рослини, які вимагають великої кількості світла для нормального росту. Вони ефективно використовують сонячне світло для фотосинтезу, що дозволяє їм розвиватися і процвітати. Багато світлолюбних рослин мають яскраве листя та квіти, що робить їх популярним серед садівників. Світлолюбні рослини – це кульбаба, калина та інші. Тіньовитривалі рослини, я вам зараз розповім про них. Поїхали. Більшість городніх культур дуже лояльно ставляться до тіні, оскільки прямі сонячні промені часто їх випалюють. Тому в тіні можна вирощувати деякі овочеві культури, а також зелень. Зелень, пастернак, часник, селе, селера, чебрець, хрін, крес-салат, кін, кінза, цибуля, шпинат, рукола, меліса, естрагон та інші. От ви можете побачити тіньолюбні рослини. Це такі, як папороть, аспідістра, квілія та інші. Цікаві факти про рослини. Найстарішим деревом у світі є секвоя, і воно знаходиться в США, в штаті Каліфорнія. Чи ви можете вгадати його вік? Йому, йому чотири тисячі вісімсот сорок три роки. М'ята – це така рослина, від якої у роті з'являється відчуття прохолоди, тому її використовують у зубній пасті та жувальних гумках, щоб надати свіжості. Мімоза сором'язлива. Складається своє листя при дотику або навіть при сильному вітрі. Таким чином вона захищає себе від травоїдних тварин. Дякую за перегляд! І всім пока-пока! Та не забувайте підписуватись на канал.